Добрий день, мирного неба, міцного здоров'я. І всього самого найкращого. Що, пси? Мої кози кричать вдома. Ті, що гуляють, пастися не пішли. Ой, ой, що там? Ну, а ми приїхали з базару. Те, що ми купили, зараз покажу. Так, селітра 1000 гривень мішок. Нітроамофоска 50 кілограм 1700. Ось так. Це у мене сіль 10 кілограм, 220 гривень. Так, це я купила. Нарешті знайшла я два бутлі 10-літрових по 450 гривень. Ось, ще другий бутиль. І тут ще в мене що в торбі, то я зараз, ой-ой-ой, покажу вам у хаті, що то я купила в торбі. А, до тих ще бутлів отакі кришки йшли. Це в комплекті. Ось таке то. Отак я скупилася. Те, що тут я купила, таке, що на дворі останеться. А те, що зараз в хаті куплю, то покажу, що купила, то покажу вам. Забула сказати. Рибку купила свіжу. О, таких три великих рибині купила. Заплатила кілограм 90 гривнів. Заплатила 290 гривень. Во, такі прекрасні рибинки. Ну, а тепер продовжимо, що ми накупляли. Так, виноград. Купила на 100 гривень, 75 гривень. Ось такий гарний виноград. Дуже смачний. Бо я пробувала. Геркулесова каша 35 гривень. Булгур каша 45 гривень. Та гречка 65 гривень. За кілограм, я кажу. Так, це ті кришки, що до бутлів йдуть. Так. Це я думала, впала. Це я купила цукерки. А. Так. Це я купила на 210 гривень цукерків різних, бо в мене вже виходять. Так, це я купила грушок на 110 гривень. Кілограм 50 гривень. У мене Наталя дуже любить грушки, от я купила. Це вівсяні хлоп'я 7 злаків. Ось такої каші купила. Ну і не забула я про своїх маленьких котиків. Ось їм купила.
Торбинка 50 гривень. Це на 100 гривень купила я. Купила я ще, ой, Тузікові, щоб мухи вуха не кусали, мазь купила і купила таке, що на хребет капати. Щоб не кусали мухи, бо дуже почали йому вуха кусати знову мухи. То вже не було, а тепер знову почали сильно кусати. То я оце йому ще купила. В аптеці я потратила разом з кормом і з тими маззю і з тим капанням 200 гривень. Рівно 200 гривень заплатила. Тобто 100 гривень за корм і 100 гривень мазь і це, що капати. Ось таке діло. Ну, зараз я покажу, яке воно. Ось таку мазь купила. І купила ось таке, що бризкати. О, щоб не кусало. Не кусали мухи. Оце таке я купила. Більше ніц не купляла. Приїхали додому. Ми їздили по міндобриву. І їздили спитати. Ой, дзвонять. Так, ось такі що, покупки. Я вже не пам'ятаю, за що говорила, поки телефона винесла. Отаке ми скупилися. Ми скупилися. Їздила я по міндобриву і їздила договоритися, щоб козу до козла завести. Якраз добре, поки чоловік є. Моя зірка зірвалася до козла, треба буде завести, не треба буде нікого просити. Ось таке діло, поки він вдома машиною. Так що такі то діла. З'їздили ми на базар, договорилися, купили. Мені міндобриво треба було купити. І трошки продуктів заодно скупила. Ось таке діло. Так що всім миру, спокою, злагоди, любові. Скорішої нам всім перемоги. І всього самого найлучшого. Гарного вам дня, мирного неба і міцного здоров'я. При можливості не забудьте поширити відео. І всім удачі! Всім па-па-па-па! Ось, дивіться, таких три рибині. Цей ще один не здох, ще живий. Ось і ось цей третій. Таких три рибинки, три карпики, чи як вони там звуться, не знаю. Ось такі. Зараз ми їх почистимо, порозрізаю на куски і будемо жарити. Ось таку рибку я купила, красуню. Просто по-простому пожаримо. Та й усьо кусочками поріжемо і на сковорідку. Ну, правда, треба буде той муки взяти, вмочити, посолити, помити, поперчити. І будемо жарити. Ось так. Щиняю на дворі. Кури луску ту їдять дуже гарно. Ось. Зараз трошки ще я їх випущу на двір. Оцю луску кури люблять їсти.
Ось таке то діло. А кишки в мене люблять коти їсти. Зараз покличу, вони з'їдять. І оце таке діло. Так що ось такі діла. Таку я рибочку ще купила. Ну, а це ось моя рибка пожарена вже. Кусочками порізала і пожарила. Просто в муку. В муку додаю трошки солі і чуть-чуть рибу присолюю і обмачую в муку. І на пательню на олійку жарити. Жарилася на плиті, на плиті вона смачніша. Чи на грубці, хто як знає. Ось така у нас вийшла смакота. Ну, ще пару штук дожару. І все, будемо смакувати. А вам всім гарного дня. Ну і хто? Хто обідає і вечеряє, всім смачного. Ми будемо обідати.